І я буду радий, якщо я був неправий, але в 23-му році, на жаль, війна України закінчилася. Бо в 24-й рік Росія увійшла із, як нам кажуть, зовсім нічого не значущими стратегічними договорами із Іраном, Китаєм і Північною Кореєю, об'єднали свої економіки, а є, до речі, такий вид союзництва, який називається об'єднання економік. А Україна досі, хоч в одному альянсі є, немає. Тоді ми давайте повернемося до 1940 року і не будемо вивчати там детально історію пана Черчилля, а запам'ятаємо собі тільки одне. Так в чому ж була його заслуга? А його заслуга була перш за все в тому, що йому вдалося створити антигітлерівську коаліцію. І тоді у складі антигітлерівської коаліції через 5 років фашизм потерпів краху. Що відбувається сьогодні? Сьогодні Україна, стікаючи кров'ю, незрозуміло яким дивом продовжує воювати, хоча вже з'являються такі критичні точки, які можуть розшатати цю здатність обороняти, але Україна бореться. Це якесь диво з віссю зла, яка формально існує, я в цьому абсолютно впевнений. І тоді я завжди, в мене в кабінеті на самому видному місці висить портрет Вінстона Черчилля. Тоді я кажу, як ви прийшли до мене запитати, чим вам допомогти, я говорю, ви мені просто скажіть, оцей дядько вже у вас народився, щоб ми знали просто, скільки нам ще. І вони вже зараз починають зі мною погоджуватися. Тобто на сьогоднішній день розмови, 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 вже якась там ревізія лібералізму починається, але Україні від цього не легше. І до тих пір, поки не буде створена якась коаліція, яка зупинить цю вісь зла, чи то військовими, чи то економічними, не буде ніякого відновлення, бо ми зараз війдемо ще в одну дискусію, саму головну, мабуть, для того, щоб розпочати відновлення. Це я вам кажу як людина, яка спілкувалася із Ротшильдами, людина, яка постійно спілкується із пані директором Європейського банку реконструкції та розвитку. Людина, яка спілкується із фондом Сороса для того, щоб хоч якісь гроші Україні. У них у всіх є гроші, багато грошей. Наприклад, Україні для виживання потрібно десь донорство в розмірі 30-35 мільярдів доларів США. У них є такі гроші.
Але й вони можуть зайти в Україну лише при одному випадку, коли буде гарантія безпеки. Ось що є основним мірилом для того, щоб розібратися, що таке НАТО. Бувша пані посол Сполучених Штатів, до речі, в Україні дуже детально пояснила, що це таке НАТО. Ось це НАТО, і воно і слугує оцим операційним інструментом, по якому гроші ходять між членами Альянсу, і вони ніколи там не губляться. Він уже давно став, до речі, не військовим альянсом, а більше політично точно і економічно точним, але не військовим. Отже, на сьогоднішній день можлива коаліція, вона має бути, але лише та, якої вдасться, перш за все, зупинити оцю вісь зла. І, можливо, в подальшому, як би то не було печально, прийняти участь і у відновленні України, і, можливо, як коаліція, яка забезпечить перемогу України, прийняти рішення і по навіть тому, про що бояться зараз думати взагалі, про якісь територіальні, можливо, подступки і так далі. Але поки що на сьогоднішній день усі ці коаліції по відношенню до цієї вісі зла виглядають досить і досить сумнівними, на мою особисту думку.